Доброго дня! Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго». Зауважень по працюючим блокам немає. Планові попереджувальні ремонти йдуть в графіку, також без зауважень. Радіаційний та екологічний стан як на майданчику, так і в контрольованій нами зоні без зауважень в нормі. На попередньому тижні відбулися благодійні заходи, які були проведені в честь п'ятдесятиріччя заснування Рівненської атомної станції. Ці заходи розпочалися в п'ятницю і до нас завітали з привітанням і з нагородженням наших працівників наші гості з Рівного. Брав участь у нас Коваль Віталій Станіславович, а також Карауш Андрій Петрович. Привітав і нагородив наших працівників також президент НАЕК «Енергоатом» Котін Петро Борисович. Благодійні заходи також продовжилися і в вихідні дні, в суботу на нашому спорткомплексі були проведені ряд змагань, показових виступів, де взяли участь наша молодь, діти, спортсмени, військові, що говорить про те, що ми разом, разом з містом, разом з військовими дбаємо про те, щоб не тільки було комфортно нам працювати, але також і дбаємо про відпочинок. Фінішні заходи у нас були в неділю. В неділю відбулося велопробіг на Біле озеро, яке тим, таким чином привело до відкриття РОК Біле озеро. Хочу сказати, що завдяки благодійним акціям було зібрано кошти для закупівлі необхідного обладнання Збройним силам України. За три дні було зібрано більше ста двадцяти шести тисяч гривень. Я дякую всім, хто прийняв участь в цих благодійних акціях. І все буде Україна!